Чи знали ви, що те, що ви робите у першу годину після пробудження, може впливати на те, чи доживете ви до 90 років і навіть довше? Це звучить несподівано, але правда саме така. Більшість людей навіть не здогадуються, що щодня вранці, ще до сніданку, вони самі собі шкодять. У цьому матеріалі ми поговоримо про 7 ранкових звичок, які об'єднують людей, що живуть активним життям навіть у глибокій старості, після 90 років. Найцікавіше, четверта звичка займає всього 30 секунд, але може додати вам кілька років життя. Познайомтеся з паном Володимиром. У 65 років він побачив, як його друзі почали хворіти. Проблеми з серцем, пам'яттю, суглобами. Але зараз йому вже 93, і він досі живе самостійно, водить авто, доглядає сад, а ще тричі на тиждень допомагає в міському парку. У його родині ніхто не доживав навіть до 80. Секрет довголіття виявився не в генах, а у ранкових звичках, які Володимир почав практикувати після відвідин лекції з оздоровлення. Його здоров'я почало змінюватися поступово, але впевнено. І сьогодні ми поділимося цими звичками з вами. Звичка перша. Одразу після пробудження – вода. Знаєте, що найперше роблять люди, які живуть довго та активно? Вони п'ють воду. І роблять це ще до того, як злізуть з ліжка. Поки ми спимо, наше тіло поступово зневоднюється. Кров стає густішою, і серце змушене працювати важче, щоб її перекачувати. Це створює зайве навантаження і на серце, і на нирки, і навіть на мозок. Лікарі з Гарварду виявили, зневоднення зранку прискорює старіння майже на третину. Тобто, якщо ігнорувати цю просту річ, пити воду після сну, ми самі пришвидшуємо появу хвороб, втрату енергії та пам'яті. Один приклад. Пані Ольга, 72 років. Вона мала проблеми з нирками, відчувала втому та забувала дрібниці. Їй вже натякали на можливість діалізу. Але після того, як вона почала щоранку пити повну склянку води, ще лежачи в ліжку, її самопочуття помітно покращилось. Через 2 місяці аналізи стали набагато кращими, а лікар сам не повірив, що таку зміну дала лише вода. Що робити вам? Поставте з вечора склянку води біля ліжка. Щойно прокинулись, випийте її, не встаючи. Це має стати звичкою, як чистити зуби. Не кава, не чай, не сік, саме вода кімнатної температури, щоб не шокувати організм. Це не дрібниця, а важливий щоденний крок до довшого і здоровішого життя.
Звичка друга. Виходьте на ранкове світло. Можливо, ви навіть не здогадуєтеся, що щодня шкодите собі зранку. Якщо протягом перших 30 хвилин після пробудження ви не отримуєте природного світла, ваш біологічний годинник збивається, а це впливає на сон, пам'ять, обмін речовин і навіть імунітет. Дослідження Національного інституту старіння показали, що ранкове сонячне світло підвищує вироблення мелатоніну, гормону сну, майже на 73%. А це значно покращує самопочуття протягом усього дня. Лікар Андрій Петренко з Університету здорового старіння пояснює: ранкове світло запускає ланцюг процесів у мозку, які відповідають за сон, настрій і пам'ять. Його нестача підвищує ризик вікових хвороб мозку на 37%. Приклад: пан Богдан, 75 років. Багато років він не міг заснути без ліків. Та коли лікар порадив йому просто виходити на вулицю одразу після пробудження хоча б на 10 хвилин, усе змінилося. Через 2 тижні сон покращився, тиск знизився, а денна втома зникла. Усе, що я зробив, це переніс каву з кухні на ганок, сміється пан Богдан. Ваше завдання на завтра. Протягом перших 30 хвилин після пробудження вийдіть на свіже повітря або бодай відкрийте вікно і посидьте біля нього. Світло навіть у хмарну погоду значно корисніше, ніж освітлення в кімнаті. А якщо взимку ви не маєте змоги вийти на двір, допоможе спеціальна лампа денного світла. Не відкладайте. Ваш організм чекає цього природного сигналу, щоб працювати правильно. Звичка третя. Легкий рух перед сніданком. Знаєте, що впливає на стан ваших суглобів у 80 років? Те, що ви робите одразу після пробудження. Більшість людей сидять нерухомо до самого сніданку і цим запускають запальні процеси в організмі. А це прямий шлях до болю в колінах, спині і втоми. Фахівці з ревматології у клініці Мейо довели: легка руханка зранку зменшує зношення суглобів майже на 65%. Лікарка Ліна Мороз, яка працює з людьми старшого віку, пояснює: ранковий рух активує процес очищення клітин і сприяє збереженню гнучкості тіла. Пані Ганна, 68 років, готувалася до операції на коліні через сильний артрит. Проте її реабілітолог запропонував просту альтернативу – щодня зранку перед сніданком робити 7 хвилин м'якої руханки. Через 3 місяці біль зник настільки, що операцію скасували.
«Я знову можу гратися з онуками», – каже вона. Що варто зробити завтра зранку? Після склянки води перед сніданком зробіть 5-10 хвилин легких рухів. Це не вправи, а плавні розтяжки, повороти голови, обертання руками та плечима, легке згинання колін, нахили вперед. Якщо хочете, можете потанцювати під спокійну музику або просто пройтися по кімнаті. Ваше тіло зранку трохи іржаве, але замість терпіти біль, допоможіть йому розім'ятись і працювати без збоїв. Ці кілька хвилин зранку можуть подарувати вам роки вільного руху. Звичка четверта. Дихальна практика 4-7-8. Всього за 30 секунд. Ця коротка вправа – справжній секрет довгожителів. Більшість людей навіть не здогадуються, наскільки важливо, як саме ми дихаємо вранці. Це може додати або ж, навпаки, забрати роки життя. Дослідження довели: ті, хто практикує повільне глибоке дихання зранку, мають нижчий тиск, кращу роботу серця та навіть менше ознак старіння на клітинному рівні. У селищах Сардинії, де багато людей живе понад 90 років, старші чоловіки і жінки щоранку роблять просту дихальну вправу на порозі свого будинку. Один із таких довгожителів, якому 96 років, сказав: «Я дихаю зранку, щоб налаштувати тіло на добрий день». Що потрібно зробити? Спробуйте техніку 4-7-8. Перше. Вдихайте носом протягом 4 секунд. Друге. Затримайте дихання на 7 секунд. Третє. Повільно видихніть ротом протягом 8 секунд зі звуком «ху». Зробіть 3-4 таких цикли. Усього 30 секунд, але ефект вражаючий. Знижується рівень стресу, поліпшується робота серця, зменшується запалення в організмі. Чи багато часу це займає? Ні. Але саме ця звичка може стати вашим найбільшим вкладом у довге, спокійне і здорове життя. Звичка п'ята. Сніданок із білками та клітковиною. Що ви зазвичай їсте на сніданок? Тост із джемом, печиво, каша з цукром? На жаль, саме такий сніданок прискорює старіння і підвищує ризик хвороб після 60. А от ті, хто доживає до 90 років і далі, починають день з правильного харчування. Лікарі зазначають, сніданок, у якому є не менше 25 грамів білка і 8 грамів клітковини, знижує запалення і сприяє відновленню клітин.
Наприклад, чоловік на ім'я Григорій у 68 років мав підвищений цукор і початок діабету. Але він замінив свої тости і каву на яєчню з овочами та йогурт із насінням. Через півроку його аналізи стали ідеальними, і все завдяки одному простому рішенню – іншому сніданку. Що їсти зранку? Яйця, домашній сир, грецький йогурт, джерела білка, ягоди, вівсянка, насіння, багаті на клітковину, авокадо, горіхи або ложка оливкової олії, здорові жири. Уникайте білого хліба, солодких пластівців, печива. Вони викликають різкий стрибок цукру в крові, а потім слабкість і втому. Сніданок ви все одно їсте. Просто зробіть його ліками для тіла, а не причиною його виснаження. Звичка шоста. Ранкове спілкування – сильніший засіб, ніж будь-які вітаміни. Чи знаєте ви, що самотність шкодить організму так само, як і куріння 15 сигарет на день? Але не лише сам факт спілкування важливий. Важливо, коли саме. Дослідження Гарвардського університету, яке тривало понад 80 років, показало, люди, які щодня мають хоча б коротку розмову зранку, живуть довше і рідше хворіють. У японському селищі Окінава, де мешкає багато довгожителів, сусіди щодня вранці вітаються один з одним, обмінюються кількома словами, і так продовжується все життя. Одна жінка, якій 97, сказала: «Якщо я ні з ким не поговорю зранку, день іде шкереберть. Що можете зробити ви? Зателефонувати другові чи рідним хоч на кілька хвилин, посміхнутися і привітатися з продавцем чи сусідом. Якщо живете не самі, сказати щось тепле тому, хто поруч. Це звучить просто, але саме такі емоційні сигнали зранку запускають процеси в мозку, які підтримують імунітет і серце. Звичка сьома. Ранкова подяка. 2 хвилини, що змінюють день. Ця практика займає менше 2 хвилин, але ефект може тривати цілий день і навіть більше. Дослідження показали, люди, які зранку усвідомлено дякують за своє тіло, мають кращий настрій, нижчий тиск і навіть повільніше старіють. Пані Ганна, 74 років, мала проблеми з тиском, ліки мало допомагали. Але коли вона почала щоранку говорити собі: «Дякую своїм очам, що бачать внуків, дякую ногам, що ще носять мене», її стан значно покращився. Спробуйте самі, покладіть руку на серце і скажіть собі тричі, за що вдячні саме вашому тілу. Не загалом, а конкретно. Я вдячний своїм руками, які готують їжу, своїй спині, що тримає мене весь день. Таке налаштування активує ділянки мозку, що відповідають за імунітет, енергію й емоційну стійкість.
Ось і підсумок. Ваш ранок, ваш шлях до довголіття. Ми часто шукаємо складні рецепти здоров'я, але справжня сила у простих речах. 7 ранкових звичок, про які ми сьогодні говорили, не потребують багато часу, зусиль чи грошей. Вони доступні кожному. Склянка води одразу після пробудження запускає роботу серця і нирок. Промені ранкового сонця допомагають спати краще і довше жити. Декілька хвилин легких рухів зранку змащують суглоби і полегшують крок. Спокійне дихання всього 30 секунд заспокоює тіло і продовжує життя. Правильний сніданок – це не просто їжа, а підтримка для мозку і м'язів. Коротка розмова з близькими, як щеплення від самотності та депресії. І, нарешті, щира вдячність своєму тілу – це найкращий початок дня. Навіть якщо ви впровадите лише 2-3 з цих звичок, ви вже зробите великий крок до довшого, якіснішого життя, бо ваш день починається не з кави, а з турботи про себе. Напишіть в коментарях, які звички допомагають вам почуватися краще, які звички включити до свого щоденного маціону. І взагалі, якщо ви готові жити до 90 років, почніть змінювати своє здоров'я з ранкового вибору вже завтра.